Коли на світ з'являється нове життя, у небі загоряється свічка. Якщо людина виростає у гарну і порядну особистість, свічка не загасає, вічно осяюючи з неба іншим шлях до добра, мудрості і решти таких необхідних кожному чеснот. Мабуть, тому вважають в Україні безсмертною і світлою постать Тараса Шевченка. Зовсім скоро українська держава відзначатиме чергову річницю перепоховання Великого Кобзаря. Долучитись до цієї події вирішили у сьомій школі. У закладі називають душу поета святою, стверджуючи, вона й досі жива. Так і назвали літературно-музичну годину.
Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, та хто привітає.
Тарас не випадково народився саме на українській землі, переконані учні. То сам Бог послав його Україні та її народові, аби посіяти в них національну свідомість та дарувати відродження. Того дня школярі не раз поєднували постаті Христа та Шевченка. Обидва, зауважують, народилися у кричущій нужденності, обидва з дитинства вдосталь зазнали поневірянь. Хто зна, як би склалися долі обох, якби їхній життєвий шлях був гладеньким та встеленим пелюстками троянд. Кожен день Ісус і Тарас пробивали собі дорогу крізь терни труднощів і перешкод. Можливо, тому один став творцем всього на землі, а інший – повелителем дум мільйонів українців.
Шевченкове слово залишається живим і у 21 сторіччі. В кожному його слові є істина, нема ні крихітки фальші. І коли відкриваєш Кобзар Шевченка, читаєш рядочки, і в кожному звучить те, що відбувається в нашому сьогоденні. Розумієш, яким далеким, але водночас близьким є для нас Кобзар, пророк, геній, світоч нашого народу.
Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була мала, я гралась, забавлялась, а вона все в'яла, та нашого злого пана кляла. Я не знала, що байстряє, що його дитина. Пан поїхав далеко, а мене покинув.
Шевченкове перо із неповторною тональністю оспівувало звичні, здається, для кожного українця речі. Його творчість народила такі національні символи, як калина, тополя, барвінок, явір, верба. Возвеличував Тарас іще один символ рідного краю – українську жінку. Він мріяв бачити її радісною, вільною від невимовно важкої праці, берегинею дружної та заможньої родини. Натомість жіноцтво, котре оточувало поета з юних літ, знаходилося під непід'ємним тягарем бідності та гіркої долі.
Промовила: не вернуся в далекому краю, в чужу землю чужі люди мене заховають.
А своєї ся крихотка надо мною ляже, та про долю мою горе чужим людям скаже.
Ні, не дави, туманочку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі. Я не одна, єсть у мене і батько, і мати, єсть у мене туманочку, туманочку, брате, дитя моє, мій синочок, нехрещений сину. Не я тебе хреститиму на лиху годину.
Своїм життям і творчістю Тарас Григорович Шевченко закликав нас бути патріотами своєї країни, брататися, щоб ми йшли задля однієї мети, задля незалежності України. Він є для нас прикладом українців, ми повинні пам'ятати його пам'ять, так як він любити свою землю, знати свою історію, боротися за своє майбутнє, боротися за честь України.
В Україні часто говорять, тоді лише на землі її відродиться справедливість, коли почуте буде Шевченкове слово. А Тарас, між іншим, закликав любити свою батьківщину, ставитися одне до одного по-братськи, не шукати правди у чужих краях. Українці сьогодні часто сваряться, не виявляють милосердя, заздрять своєму ближньому і, можливо, так і варто було б не лише послухати кобзареві рядки, але й почути їх. Тоді б, дивишся, і згадали люди, що вони однієї матері діти, і що правда та воля у них єдина на всіх.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.